Вітання аграріям з поля! Сьогодні поговоримо про попередників для озимої пшениці, але трішки під іншим ракурсом, ніж ми звикли на них дивитися. Тому поговоримо, звичайно, про озимий ріпак, як один з основних і найкращих попередників про соняшник. Поговоримо про сою, як трішки переоціненого попередника під пшеницю. І, звичайно, поговоримо про соняшник, про який ми трішки не завжди вважаємо, що це хороший попередник для озимої пшениці. Тому давайте, звичайно, поговоримо про ріпак. Ріпак – це та культура, озимий ріпак чи ярий ріпак, яка за всіма показниками відповідає для дуже хорошого попередника під озиму пшеницю, тому що він вчасно звільняє поле. Під ріпак, як правило, відбувається оранка, крім того, у ріпака стрижнева коренева система, і це дозволяє нам отримати після нього гарний розпушений ґрунт. А це культура зовсім іншої родини, відповідно, відбувається оце переривання ланцюга живлення хвороб і шкідників. Також під ріпак вноситься достатня кількість добрив, і це нам допомагає потім отримувати з осені, принаймні, хороший старт для пшениці, хороше живлення. Плюс ми додаємо ще живлення в рядочок і маємо те, що нам і потрібно мати, тобто отримуємо від ріпака все, що маємо отримати від нього, як від хорошого попередника. Ось, а зараз я хочу поговорити про сою і про соняшник, тому що, знаєте, ми якось так звикли, що соя – це хороший попередник, а соняшник – це не хороший попередник для озимої пшениці. І говорю я, знаєте, про сорти сої, гібриди соняшнику, ті, які приблизно в один час звільняють поле, і бажано, щоб звільняли вчасно. Тобто це про ті, які там, ну, до середини жовтня максимум, а бажано там до кінця вересня, щоби звільнили нам поле. Тому що, ну, <laughs> 150 разів повторюю, що я за оптимальні терміни посіву. Обираючи попередника під озиму пшеницю, ми маємо вже розуміти, з чим ми можемо зустрітися в процесі вирощування і яке нам вибрати мінеральне живлення для пшениці. І тут, коли я питаю, чому от соя – це хороший попередник, а соняшник – це поганий, то фермер як відповідає в більшості випадків? Ну ви ж бачили, соя маленька, якби вона не виносить багато поживних речовин на формування їй не треба, крім того, це симбіотичний азот, який лишається в ґрунті. А соняшник – це величезне стебло, там потрібно багато поживних речовин, і відповідно соняшник там пересушує ґрунт, при тому, що соя теж пересушує. Ось, і тому соя хороший попередник, а соняшник поганий. Але в результаті, коли ми висіваємо озиму пшеницю і після сої, і після соняшника, ми маємо дуже схожу ситуацію. І там, і там ми маємо, якщо це вже починається фаза кущення, ми маємо нестачу азоту. І це дуже чітко простежується. І тоді, знаєте, якщо це соняшник, ми розуміємо, ми готові до цього, а якщо це соя, ми не готові до цього, тому що де ж той подівся азот, який мав залишитися після сої в ґрунті. Тому давайте трішечки підемо в баланс поживних речовин. Знаєте, я згадала свою першу роботу, де я працювала завідуючою лабораторії польових досліджень і охорони родючості ґрунтів. Саме там ми розраховували ці баланси гумусу, баланси поживних речовин в ґрунтах. І трішечки до цих даних я повернуся. Значить, дивіться, якщо ми говоримо про сою, на формування однієї тони продукції разом з відповідною кількістю побічної продукції сої потрібно азоту до 100 кг, фосфору і калію до 40 кг на одну тонну. Якщо ми говоримо про соняшник, йому потрібно азоту до 50 кг, фосфору до 30 кг і калію 100-150 кг. Тобто бачимо ось ці цифри, так? І це, я наголошую, це на формування однієї тони з відповідною кількістю побічної продукції. Зараз наступний важливий момент. Співвідношення основної продукції до побічної. У сої воно 1 до 1,3, тобто на одну тонну зерна сої ми отримаємо 1,3 тонни побічної продукції, тобто стебел кореневої маси. І в соняшнику це 1 до 1,5, 1 до 2. Тобто, якщо ми зібрали урожайність 3 тонни соняшнику, ми отримали до 6 тонн побічної продукції. І тоді у нас виходять вже інші цифри. Якщо ми звернемося до цифр, скільки все-таки виноситься з урожаєм з однієї тонною продукції готової, основної з поля. І виходить, що якщо ми говоримо про азот, то в соняшнику це 28 кг на тонну, а в сої це 55 кг на тонну. Тобто практично в два рази соняшник виносить менше азоту порівняно з соєю. Соя – це білкова культура, якби не дивно, що дуже багато азоту йде на формування і виноситься з поля. Фосфору приблизно однаково і калію приблизно однаково. При тому, що ми пам'ятаємо, що якщо 40 кг в сої, то 150 калію в соняшнику. Але цей калій в основному він знаходиться в стеблі, в кореневій системі, в кошику. І коли відбувається збір врожаю, він з цими пожнивними рештками і повертається в ґрунт. Тому, якщо подивитися по цих даних, то не такий уже соняшник і поганий попередник. А соя виносить багато азоту з ґрунту, ну, в два рази більше, ніж соняшник. Так, звичайно, є симбіотична фіксація, і це нам залишає якусь кількість азоту в ґрунті. Тому говорити, що соя кращий попередник за соняшник при однакових термінах збирання, якби, ну, нема такого, дивлячись на ці дані, немає такої підстави. Є тут інший момент. Чому проявляється оця нестача азоту потім на рослинах? Як правило, це відбувається в фазі кущення озимої пшениці, якщо це кущення відбувається осінню або там рано навесні, якщо ми не дали по мерзлоталому, але це вже, ну, ми вже туди не йдемо, це вже інша історія.
Коли оці пожнивні рештки вони повертаються в ґрунт, а ми проводимо сівбу, тобто зібрали сою, зібрали соняшник, і сівба, як правило, вже проводиться дуже швидко, за тиждень, ну максимум це 2 тижні, а може бути і за декілька днів після збору врожаю. І коли рослина вступає в фазу кущення, якраз тоді починається мінералізація оцих пожнивних решток. І, відповідно, бактерії що роблять? Бактерії забирають на себе азот з цих рослинних решток і забирають нітратний азот з ґрунту. Відповідно, у нас збіднюються ґрунти в той момент на доступний вільний азот для рослини, і рослина відчуває нестачу. Тому який вихід з ситуації? Вихід з ситуації такий: чи сіємо ми озиму пшеницю після сої, чи сіємо після соняшнику, не боїмося <laughs> сіяти після соняшнику, нам важливо дати добрива, які в своєму складі містять азот. Розрахунок якби не складний, там 4-5 кг на тонну побічної продукції, тобто перераховуємо залежно від своєї урожайності і вираховуємо, скільки би нам було добре дати. Звичайно, я розумію, що добрива зараз коштують дорого і кожен буде думати, давати чи не давати, але якщо і кажуть, що так, я буду компенсувати уже там по мерзлоталому, я буду компенсувати навесні. Давайте розділяти і все-таки розуміти, що після сої і після соняшнику у нас буде потреба оцього азоту, буде нестача азоту в ґрунті. Тому при використанні стартових добрив ми обов'язково даємо цей азот. Якщо ми бачимо, що в процесі осінню є оця нестача азоту, можливо, треба подумати над тим, щоб трішки цього азоту дати з осені, зменшивши цю норму, яку ви плануєте дати навесні. Отаке дробне внесення азоту, воно буде набагато ефективніше, ніж те, що ми просто проігноруємо нестачу азоту під пшеницю уже з осені. А знаєте, що рослинки для того, щоб вони добре потім нам плодоносили, вони мають в процесі мати якнайменше оцього стресу. Тому, якщо ми маємо, знаєте, стрес, який від нас не залежить, то давайте хоча б той стрес, який ми можемо, про який ми можемо знати, який ми можемо спрогнозувати, принаймні це ми можемо зробити для рослин добре і внести ці добрива, спрогнозувати, спланувати і розуміти, що така ситуація у нас може відбутися. Тому я дуже сподіваюся, що вам була цікава ця інформація. А на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!